Вітаю, друзі! Кожен день я спілкуюсь з друзями та побратимами на фронті. Кожен день я отримую інформацію про те, що відбувається, в якими силами воюють та що з Б К. Кожен день мені розповідають про те, де просунулась русня або навпаки, де ми відбили позицію раніше, ніж це повідомляє Діпстейт або Генштаб, через те, що я і саме спілкуюся з тими, хто на нулі. Не пишу про це, тому що не треба. Про це пише Діпстейт, про це пише Генштаб, про це пишуть інші. Але, знаєте, я кожен день отримую запити на збори та розповіді про те, чого не вистачає. Реби, рери, автівки, звичайну гуму на ті ж самі автівки, багато що ще. Кожен день я чую від людей на лінії бойового зіткнення запитання. Слава, нас зливають? І це поганий сигнал для всіх нас. І для влади, і для цивільного суспільства. Владі час зрозуміти, що треба починати нормально та системно комунікувати з суспільством і в першу чергу з військовими. Треба відверто і чесно казати про проблеми і казати про вектор, яким ми йдемо. Це треба робити. Брехня вже не рятує, бо з таким настроєм, як зараз, хлопцям, дівчатам дуже важко воювати. А ще владі треба припинити все ж таки гратися в пафосні заяви та брехати. Можна почати з того, що припинити брехати самим собі. Це вже буде непоганий сигнал, якщо на Банковій перестануть брехати собі, і це дуже важливо. Нагадаю дві фрази Зеленського. Одну він сказав до повномасштабного вторгнення, іншу зразу після. Перша. Якби я тоді був президентом, ми б всі вмерли в Криму, але ми б туди зелених чоловічків не пустили. В двадцять другому році Зеленський був президентом. Він не вмер і пустив. Це так, для розуміння. Друга фраза. Якби я не був президентом, то я б сьогодні був у територіальній обороні, я б давав харчі, стріляв би, допомагав, робив би те, що сказали. Якби, якби, якби. Багато припущень. Факти говорять про інше. Ми добре пам'ятаємо офіційну заяву Міністерства оборони, що Зеленський чотири рази ігнорував повістки, а він про Т Р О. Ми добре пам'ятаємо, як міністр оборони Таран, якого поставив Зеленський, саботував ракетну програму, не закуповував бронежилети, шоломи, снаряди і все, що потрібно армії. Ми добре пам'ятаємо, як ці гроші поверталися потім в на казначейський рахунок і звідти йшли на велике крадівництво. Ми це теж добре пам'ятаємо. Якби, якби, якби. Так само, як ми добре пам'ятаємо про те, що замість об'єднання всіх зробили об'єднання телеканалів олігархів, викинули, викинули звідти декілька опозиційних телеканалів і з'яб-, і зробили єдиний телемарафон. Пафосний, брехливий, який поє осану владі, замість того, щоб розповідати людям правду, а не продавати їм рожевих поні. Зеленський по факту готував країну до шашликів, а не до війни. До речі, він сам це казав і до сьогоднішнього дня не вибачився за ті шашлики. А вони багатьом коштували життя. І він сам це добре знає. Так само він добре знає, що ніхто з його друзів, колег по бізнесу, близького оточення не воює і не захищає Україну. Вони не чинять опір наступу росіян і не зачищають посадку. Факти говорять краще за будь-які заяви Зеленського. Може, якщо їх мобілізувати, то когось з воюючих весь час з початку повномасштабного вторгнення вдасться демобілізувати. Ну, тим більше, що це ж було обіцяно раніше. Але всі розуміють, що оточення, друзі та колеги Зеленського по бізнесу не підуть у З С У відбивати штурми, атаки або штурмувати посадки. І так само в О П не думають про демобілізацію, хоча закон про демобілізацію обіцяли військовим до кінця року. І це робили офіційно. Але щось всі ті, хто говорять про це, зараз кажуть, що демобілізація неможлива. Дивно, в Ізраїлі можливо, в нас неможливо. Може, тому що в Ізраїлі це є, як процес іде, і мобілізація, і демобілізація, і відсутня бусифікація. Може, все загалом, може, треба дивитися на проблему в комплексі, але втрачений час, втрачені можливості, і це добре показує. Не якби, а по факту. Так сталося через дії Зеленського, його оточення, Єрмака і всього Офісу президента. Влада так спрацювала. Знаєте, Зеленський робить багато помилок. Ні, було в нього і добрі рішення, я їх підтримую, але помилок значно більше. І вони дорого коштують всім нам. Тому що помиляється він, а розраховується вся держава. Верховний головнокомандувач України повинен мотивувати українців і в першу чергу військових та нагороджувати їх, саме їх військових, а не своє оточення, друзів, друзів, колег. До речі, військові дуже часто скаржаться на те, що отримати нагороду від президента, ну це виключення. Від головкома так можна, від е, командування теж, а президентські нагороди, мабуть, кажуть, рилом не вийшли. Ну так, не грали в Лігі сміху, не співали на сцені, не сиділи в журі. Мабуть, тому. Але, знаєте, Зеленський говорить його дії про інше. Ні, заявляє він це дуже красиво. Але на словах він не лох, не тряпка, а по факту актор, граючий президента, схильний до авторитаризму і звільняючий всіх, кого більше любить народ, в кого більший рейтинг, в кого більше повага у наших партнерів. Ну, на жаль, це правда. Факти про це говорять, а от корупціонерів, пристосуванців, брехунів, тих людей, які були на антимайдані, він навпаки тримає ближче до себе. І навіть ті, кого спіймали на корупції, хабарництві, не виганяють з президентської фракції «Слуга народу». Ну, тому що вони свої. Мабуть, вони ближче ментально до президента, ніж ті, хто захищають Україну. І це нас не наближає до перемоги у війні. Навпаки, і прийшов час це зрозуміти Зеленському. Справді, тому що часу у нас залишилось обмаль. Нам потрібна перемога. Всім. І Зеленському, до речі, теж, якщо він хоче перемагати на виборах. Інакше його перемога може бути тільки в його запаленій уяві, не більше. Для цього, щоб нам перемогти, владі треба провести роботу над помилками і змінити підхід до всіх процесів, від комунікації з суспільством і кадрових призначень до мобілізації, навчання мобілізованих та забезпечення військових. Це робити треба на всіх рівнях. А ще треба бити по руках і голові всіх тих, хто намагається вкрасти гроші з бюджету, покласти їх собі в кишеню, а потім втікти за кордон, як це роблять ті ж самі Дмитрук, Одарченко та інші представники влади, які зараз в розшуку НАБУ та САП. Хоча можна це не змінювати. Ну, можна, так, і далі пафосно брехати, використовуючи слово «якби». Часу у нас не так багато, можливості теж. І людей у нас теж не так багато, щоб спокійно дивитися, як вони покидають країну або ненавченими кидаються на фронт. Зеленському треба дорослішати. Або кликати дорослих. Ну, вибір в нього ще є, а от часу все менше і менше, не лише у нього, у всіх нас. Сподіваюся, що він здатний це зрозуміти, зрозуміти і зробити висновки. Інакше перемога остаточно перетвориться на чергову обіцянку Зеленського, а з виконанням обіцянок в нього не дуже. Це доведено фактами. А найгірше в цій ситуації, ще раз, що це буде не програш Зеленського, це буде програш всіх нас. Ми всі повинні зрозуміти. Росія не буде нікого відокремлювати, і Зеленський з його оточенням теж повинен це зрозуміти.
Вони всіх, хто може хоч якось, хоч якось бути проти Росії, навіть на словах, і це, до речі, непогано повинно зрозуміти в офісі Зеленського, де велика кількість прихильників руського миру сьогодні працює, незважаючи на те, що імітують свою українськість і навіть надягають вишиванки, але роблять заяви і робили, верніше, заяви, такі, які показують справжні їхні думки. Так от, всіх їх стратять. І нас теж. Ми для них вороги. Це треба розуміти. І от зараз час, коли треба Зеленському все ж таки зробити висновки. Чи вірю я, що він це зможе? Відсоток дуже малий. Але він залишається. Малий, але залишається. Враховуйте те, що він повинен зрозуміти, що в нього якось там небагато шансів. А ще в нього повинен спрацювати інстинкт самозбереження, бо він добре розуміє, росіяни його не залишать спокою. Саме тому нам потрібна перемога. Всім. І якщо він не зробить висновки, то провина за це буде на ньому. Йому ж хочеться зайти в історію як переможцю. То хай працює. Робить висновки, працює, змінює модель поведінки і комунікації з суспільством. Бо єдине, що треба підтримувати сьогодні, це те, що допомагає Україні перемогти. А все інше – хабарництво, корупціоне... корупцію, корупціонерів, пристосуванство, лицемірство, брехню підтримувати не треба і ніхто не буде. Окрім тих, хто хоче затриматись у владі. Але влада ж теж нас не вічна. Робіть висновки, робіть роботу над помилками, змінюйте модель поведінки. Нам потрібна перемога. І тоді все буде Україна. Па-па.